Німеччина не припиняє надавати допомогу в лікуванні наших вояків. Чергова група тяжко поранених українських солдатів, які постраждали під час бойових дій на сході України, вирушила на реабілітацію за кордон.
З тридцяти шести військовослужбовців, які по програмі Бундесверу були направ- направлені до Німеччини, одинадцять на сьогоднішній день за- продовжують лікування в Німеччині.
Бундесвер уже неодноразово надавав підтримку Україні у вигляді медико-санітарних матеріалів, хірургічного обладнання, навчань та лікування бійців. Так, двадцять чотири громадяни України, які дістали поранення під час подій на Майдані, а пізніше ще сімнадцять поранених в зоні АТО військовослужбовців, пройшли лікування у кращих тамтешніх медзакладах.
Ми беремо цього разу вісьмох пацієнтів. Це солдати, які мають комплексні поранення. Вони будуть проходити в Німеччині інтенсивне хірургічне лікування.
Окрім того, федеральний уряд допоміг військовому шпиталю Запоріжжя із медичним обладнанням. Таким чином, Німеччина робить вагомий внесок у покращення можливостей лікування українських військовослужбовців. Яна Садовніченко, Євгеній Солодовнік, Час Че.